Без перебільшення, наш Луцький водоканал є одним із провідних в плані впровадження інновацій, сучасних проєктів, сучасних рішень, які нам дають і енергоощадність, і дають можливість нам забезпечувати кращу послугу. І навіть таке складне питання, як реконструкція очисних споруд, хоча реконструкція очисних споруд – це фактично те, чого потребує кожне місто. В усіх містах очисні споруди були збудовані в радянський період, але в зв'язку з тим, що в нас вони знаходяться дуже близько до міста, ми маємо ще й інші побічні ефекти від їх діяльності, тому сьогодні ми реалізовуємо цей надзвичайно складний проект. В чому його складність? В тому, що очисні споруди мають працювати, ми не можемо їх зупинити. І в цей же час, коли вони працюють, має відбуватися їх реконструкція. Тому дякую за ці всі інновації, за ідеї гарні, які сьогодні покращують надання таких життєво важливих послуг, як водопостачання і водовідведення. А воно так здається, коли ми щодня собі в своїх клопотах, в своїх турботах щоденних включаємо водичку з крану, вона тече, все добре. Але коли немає води, це стає дуже великою проблемою. Але для того, щоб вода стабільно надходила, ми, до речі, відкрили навчальний простір для дітей у нас на водоканалі. І інтерактивний простір, де діти можуть побачити, яке обладнання, скільки необхідно обладнання для того, щоб добути воду з артезіанської свердловини, потім подати її на станцію водоочистки, потім подати її в домівки наших лучан, а потім, щоб з домівок лучан водовідведення пішло на каналізаційно-насосні станції, на очисні споруди, тобто весь цикл постачання води, її відведення. Це необхідно дуже багато обладнання, дуже багато людської праці, дуже багато ресурсів для того, щоб це все працювало. Особливо враховуючи те, що абсолютна більшість потужностей вони були створені дуже давно, ще в Радянському Союзі, в 60-х, 70-х роках. Тому дякую і бажаємо подальшого успіху.